Виконуємо номер п'ятсот сімдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Заробітна плата менеджера супермаркету електроніки у дві тисячі двадцять другому році становила п'ятнадцять тисяч гривень. Щомісяця із зарплати утримувалось вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб та одна ціла п'ять десятих відсотка військового збору. На початку року менеджер вирішив відкладати десять відсотків отриманих на руки грошей на придбання нового планшету, роздрібна ціна якого в супермаркеті, де він працює, становить сім тисяч п'ятсот гривень. Через скільки місяців менеджер купив планшет, якщо супермаркет надав йому знижку п'ятнадцять відсотків від роздрібної ціни? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки відсотків утримували щомісяця із заробітної плати менеджера. Для цього вісімнадцять відсотків додамо одну цілу п'ять десятих відсотків. Маємо дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотків утримували щомісяця із заробітної плати. Знайдемо, скільки це в гривнях. Для цього дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотків подамо дробом. Поділимо на сто, це буде нуль цілих сто дев'яносто п'ять тисячних. І тепер знаходимо дріб від числа. Для цього п'ятнадцять тисяч помножимо на нуль цілих сто дев'яносто п'ять тисячних. Це буде дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять. дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять гривень утримували щомісяця. Тепер знайдемо, яка заробітна плата у нього, е, отримувалась на руки, так би мовити. Для цього п'ятнадцять тисяч віднімемо дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять гривень, отримаємо дванадцять тисяч сімдесят п'ять гривень. Отримував на руки щомісяця.
Саме із дванадцяти тисяч сімдесяти п'яти гривень він відкладав десять відсотків. Тому знайдемо, скільки він щомісяця відкладав. Для цього подамо десять відсотків у вигляді дробу, поділимо на сто, це буде нуль цілих одна десята. І тепер знайдемо дріб від числа. дванадцять тисяч сімдесят п'ять гривень помножимо на нуль цілих одну десяту. Будемо мати, переносимо кому на один знак, тисячу двісті сім цілих п'ять десятих гривень. І пояснюємо, відкладав щомісяця. Ну, а тепер знайдемо, за скільки ж він купив планшет. Бо вартість планшета сім тисяч п'ятсот гривень, але супермаркет надав йому знижку п'ятнадцять відсотків від роздрібної ціни. Подамо п'ятнадцять відсотків у вигляді дробу, поділимо на сто, це буде нуль цілих п'ятнадцять сотих. Знайдемо, яку ж знижку в гривнях він отримав. Для цього сім тисяч п'ятсот помножимо на нуль цілих п'ятнадцять сотих. Отримаємо тисячу сто двадцять п'ять гривень. Знижка супермаркета. А тепер знайдемо реальну ціну планшета, яку він має заплатити. Для цього сім тисяч п'ятсот віднімемо знижку супермаркета тисячу сто двадцять п'ять гривень, отримаємо шість тисяч триста сімдесят п'ять гривень. І пояснюємо. Має заплатити за планшет. І нам залишається тепер поділити шість тисяч триста сімдесят п'ять на ту суму, яку він відкладав щомісяця, на тисячу двісті сім цілих п'ять десятих, це шістдесят три тисячі сімсот п'ятдесят, переносимо кому на один знак, поділити на тисячу, на дванадцять тисяч сімдесят п'ять. Отримаємо п'ять цілих дві десятих і ділення не закінчено. Отже, за п'ять місяців він не назбирає потрібну суму, тому йому необхідно для того, щоб придбати планшет, шість місяців. Записуємо висновок. Отже, Через шість місяців менеджер купить планшет. Ми дали відповідь на питання, через скільки місяців менеджер купить планшет, якщо супермаркет надав йому знижку п'ятнадцять відсотків від роздрібної ціни, роздрібна ціна планшету сім тисяч п'ятсот гривень, заробітна плата в нього п'ятнадцять тисяч гривень, щомісяця з зарплати утримують вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб і одну цілу п'ять десятих відсотка військового збору. Також він вирішив відкладати десять відсотків від отриманих коштів на руки на придбання планшету. Записуємо відповідь. Через шість місяців. Номер п'ятсот сімдесят п'ять виконано.